Не, давай, давай, Катюшка!
Є шанс. Десь впевнено, що вона здобуває один раунд.
Були перші виступи у наших атлеток з Харкова Big Girl Kate і Big Girl Stefani. Вот, вони ну, поки що набирають тільки бали. За результатами усіх якби трьох змагань до виходу з групи, потім ми трохи пізніше дізнаємося, чи потраплять вони у фінал або будуть битися за третє місце чи ні.
Ну, брейкінг – це самовіддача, це таке мистецтво, де ти можеш себе самовиразити, де можеш придумати свої рухи, які можуть бути естетично для тебе подобатися. Ну, це як імідж країни, скажімо так, що ми показуємо, що ми сильні, що незалежні, що у нас є свої сильні учасники, які можуть показати гідний рівень брейкінгу.
Від Харківської області 8 спортсменів беруть участь у Олімпійських іграх. Це ще раз підкреслюю, що життя триває, і спортсмени наші, як можна сказати, несуть високо наш прапор і доказують про незламність України, Харкова.
Берут, допустим, балл. Простой кикфлип, образно, 10 баллов, 0 кикфлип.